Друзі, вітаю! Незважаючи на те, що останніми днями Сполучені Штати Америки дуже жорстко тиснуть на Україну, намагаючись максимально прискорити події. Як пишуть міжнародні ЗМІ, США заявили про значно гірші умови для України, якщо Київ не погодиться на мирну угоду в найближчі дні. Незважаючи на те, що під час вчорашніх перемовин у Києві в п'ятницю американська делегація, про що прямо пишуть міжнародні ЗМІ, поводила себе нахабно та огидно. І, до речі, щодо американської делегації, яка вчора була у Києві, її очолював новий улюбленець Трампа Дріскол, секретар міністра війни США. І міжнародні ЗМІ повідомляють, що Дріскол мало того, що запізнився, він ще й лаявся і дав чітко зрозуміти, що Сполучені Штати Америки навіть не обговорюватимуть деталі трампівського мирного плану, що ніхто нічого не буде з Україною обговорювати, що Зеленський все має підписати. І незважаючи на це все, сьогодні президент США зробив несподівану заяву. Трамп заявив, що план поки не остаточний і що, можливо, в цей план будуть внесені зміни. Деякі аналітики-експерти після такої чергової заяви від президента США Трампа говорять про те, що цілком можливо він увімкнув задню. Однак я так не думаю, тому що події свідчать про зворотнє. Вони свідчать про те, що Трамп навпаки максимально робить все для того, щоб прискорити події. Сьогодні американський телеканал CNN повідомив, що міністр армії США зустрінеться з українськими чиновниками в Женеві для обговорення мирного плану. Мова йде не просто про міністра армії США, а про секретаря міністра оборони США, міністра війни США Гегсета. Мова йде про того ж Дріскола. Дріскол очолює американську делегацію, у складі делегації сам Дріскол, також державний секретар США Рубіо і Віткоф. Ну, куди ж без Віткофа. Щодо нашої української делегації, то як сьогодні повідомляє в соціальних мережах, публікують інсайди і є навіть відео, що наша українська делегація Умєров вже прибули в Швейцарію для проведення переговорів з американцями про майбутню мирову угоду. І сьогодні президент України Зеленський заявляв, що затверджена ним переговорна група знає, як захищати інтереси України. У попередньому випуску, чи в коментарях під попереднім випуском, деякі глядачі і підписники висловлювали свої емоції щодо деяких наших топових чиновників, які у складі цієї переговорчої групи, і причому навіть не підбирали слова. Я хочу зазначити і наголосити, чи наголошу і зазначу, що зараз повномасштабна війна, зараз стоїть питання виживання України, українського народу, і ми усі, незважаючи на певні вподобання політичні чи інші, чи якісь персональні, повинні думати насамперед про Україну. І кожен член нашої переговорної групи, він представляє Україну. І від успіху нашої переговорної групи залежить доля України. Тому відкидаємо усі емоції, єднаємося і робимо все для того, щоб підтримати Україну.
Без всіляких цих таких негативних емоцій, без нічого. Знову ж таки, наші топові чиновники, члени переговорчої групи, вони представляють Україну як державу, і від них дуже багато чого залежить. Зеленський наголосив, що треба зробити так, щоб злочини проти людяності не могли мати винагороду й прощення. Також він зазначив, що реальний мир можливий лише на основі гарантій безпеки та справедливості. Гарантії безпеки та справедливості. Водночас є спільна заява від лідерів Європейського Союзу та представників країн Великої Сімки, що вони готові долучитися до роботи над планом з 28 пунктів, однак вони при цьому висловили занепокоєння щодо вимоги скорочення української армії. Насправді це питання ключове, тому що якщо відкинути взагалі російсько-українську війну і взяти будь-який конфлікт, то коли якісь дві держави між собою періодично воюють, то однозначно потрібен баланс, баланс саме сили. І не може такого бути, щоб українську армію скоротили, а російська армія навпаки озброювалася і що, готувалася до наступного повномасштабного вторгнення, чи як? Ні, має бути баланс саме через силу. І те, що лунає така заява, таке занепокоєння від лідерів Європейського Союзу та країн Великої Сімки, це абсолютно логічно. Більше того, сьогодні з'явився інсайт про те, що Європа доопрацювала так званий мирний план Трампа і відправила його до Сполучених Штатів Америки. Недарма в попередніх випусках я говорив про те, що події прискорюються. Ще вчора писали, що Європі потрібно декілька днів, щоб відпрацювати певні корективи, причому обережні, доповнення до трампівського мирного плану, уточнення. А ні, виявляється, впоралися за один день. І ще, що важливо, сьогодні з'явилася заява від Кошти, що Європейський Союз збирає лідерів на спеціальний саміт щодо України. І цей саміт відбудеться уже в понеділок. Тобто події дійсно прискорюються, і президент США Трамп дійсно дуже сильно тисне, і навіть активізувалася європейська бюрократія, яка досить довго, відносно довго розкачується. Я нагадаю, що вчора були повідомлення інсайди, що канцлер Німеччини Мерц, зокрема, скасував усі зустрічі, усі повністю плани, щоб провести перемовини з президентом України Зеленським. Щодо заяв від європейських політиків, є декілька важливих заяв. Наприклад, від Туска, прем'єр-міністра Польщі, який наголосив, що Росія не може нав'язувати Європі і Україні своїх умов. Він заявив, що Росія не може нав'язувати свої умови, але зазначив, що мирна пропозиція США вимагає спільної роботи. В свою чергу, є заява від президента Чехії Павела, що Росія продовжує відмовлятися від припинення вогню, і це треба враховувати при укладенні усіх так званих планів.
Це дуже такий важливий момент, такий важливий, і таке зауваження від президента Чехії, тому що будь-які реальні мирні перемовини, вони завжди, так історично складалося, вони відбувалися саме після припинення вогню, перемир'я, а потім переговори. А зараз що виходить, що Росія продовжує агресію і водночас перемовини. І деколи є, можливо, якісь історичні приклади. Я, наприклад, не пам'ятаю таких прикладів. І це виходить, що Україна з точки зору переговорчого процесу знаходиться точно не в рівнозначній позиції. Є заява від екс-прем'єр-міністра Великобританії Бориса Джонсона. Він заявив взагалі про зраду і назвав так званий мирний план США військовою кастрацією України. Ви втратили більше мільйона солдатів, намагаючись підкорити Україну. Вам досі не вдалося захопити більше 20% території України. Ваша економіка летить шкереберть. І все ж зараз вони говорять про якийсь новий план з 28 пунктів, щоб закінчити війну, і він може бути повністю написаний Кремлем. Ось такі емоції від Бориса Джонсона. І дійсно, вчора аналітики, експерти міжнародних ЗМІ писали у виданні The Guardian та інших, що дуже багато насправді таких слів, словосполучень, які не притаманні англійській мові у цьому так званому мирному плані, і що наймовірніше, що це просто переклад з російської, причому такий майже дослівний переклад. І усі ці путінські хотілки, так звані, його вимоги, вони фактично є у цьому так званому мирному плані. Щодо Путіна хочу сказати, адже нещодавно, а саме 19 листопада, він зробив декілька гучних заяв. Їх майже не цитували, однак про них потрібно сказати, щоб зрозуміти, що у нього відбувається в голові і що з його психічним станом взагалі. Він гучно заявив, що Росія працює над збільшенням середньої тривалості життя, що в деяких країнах середня тривалість життя сягає 80 років, і Росія прямує до цього. І він вважає, що середню тривалість життя можна продовжити до 150 років. І при цьому Путін додав, що він перевірявся в клініці 2 дні, причому навіть в клініці він ночував, щоб гарно себе перевірити, і заявив, що, слава Богу, з його здоров'ям все добре. І те, що Путін уже другий раз за останні декілька тижнів робить заяви про те, як дожити до 150 років, і ті взагалі його заяви, розуміючи те, що після його спілкування про те, як і що робити, щоб довго жити з лідером Китаю Сі Цзіньпіном на військовому параді в Пекіні, тоді ж в Китаї взагалі на цю тему було табу. А Путін не може стриматися, він прямо вже кричить на всю Росію, що хоче жити до 150 років, і що Росія, російські вчені активно працюють над тим, щоб збільшити середню тривалість життя. Ну і в першу чергу, звісно, він думає про себе.
Друзі, а закінчимо цей випуск на таких добрих новинах. Насамперед на тому, що сьогодні сили спецоперації вперше збили російський гелікоптер у повітрі далекобійним ударним дроном. Дроном FP-1, і це дуже добра новина і показово, тому що збили російський вертоліт, його збили над територією Ростовської області, і це вказує на те, що наші оператори далекобійних дронів, наших діпстрайків, вони керують в польоті дроном. І це при тому, що на Росії, коли йде атака дронами, глушать мобільний зв'язок. Що відбувається? Як це Україна так впоралася, наші інженери, наші конструктори? Новина добра, і це, безумовно, викликало певну паніку серед російських пілотів, тому що вони розуміють, що можуть і їх збивати. А Росія гелікоптери дуже активно застосовує для збиття наших дронів, а тут такий поворот. Крім того, це вказує, чому наші удари нашими дронами такі точні, тому що ними безпосередньо керує людина. І ще важливий момент, про що наш Генштаб не повідомляє. Україна у міру своїх можливостей б'є у відповідь, б'є в тому числі і по об'єктах електропостачання, і на території країни-агресора, і на тимчасово окупованих територіях. І сьогодні ввечері з'явилось повідомлення про Докучаєвськ, про Донецьку область, що була атакована підстанція. І тут потрібно розуміти, що Україна розраховує на кумулятивний ефект, на накопичувальний ефект, тому що у нас немає зараз можливостей наносити дуже потужні масовані удари. І як нещодавно заявляв очільник ГУР Буданов, що у росіян для ударів по енергетиці України є лише зима, а удари України по РФ не обмежені часом. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих новин пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.